Всім привіт! Сьогодні ми будемо будувати будинок в грі Brookhaven, що у Роблоксі. Гадаю, вам сподобається. Починаємо. Я дуже хочу, щоб ви ще підписались на канал та поставили вподобайку до цього відео. Ми зараз йдемо обирати, на якому місці буде стояти наш будинок, а потім ми поїдемо до озера. Хочеться покататися на яхті. Під'їду на самокаті. Вже дуже хочеться побачити, де мій будинок буде знаходитись і як він взагалі буде виглядати. І вже буду починати будувати. Так, під'їжджаємо. Що ж, тут і буде будуватись мій будинок. Обираємо. Так. Отакий підійде. Мені поки що простенький такий. Що ж, заходимо. Піднімаємось наверх. Так. Я гляну свою кімнату. А вона класна. Може її прикрасити? Отак ще гарніше. Клас. Що ж, можна йти на кухню. Так, спускаюся. І треба щось собі приготувати або щось взяти в холодильнику. Зараз гляну. Так, піца, кока-кола. Нічого цікавого. Ой, ще руки треба помити і зараз оберу. Так. Окей. Можна далі дивитись. Відкриваємо. О, морозиво. Саме смачне, мені здається, в світі. От всі морозиво пробувала, а це найкраще. Ням, клас. А зараз ідемо, тобто їдемо на озеро і будемо сідати вже на яхту. Там відпочинемо і, як кажуть, наберемося сил. Що ж, о, якраз наш поїзд. Можна сідати. Так. І їдемо. Ми вже приїхали, можна виходити. Зараз заглянемо, може там за оновленням якось щось змінилося, а може і ні. Ні, все залишилося таким же прекрасним, як і було. Так, головне не замочити мій одяг. Так, я вже підходжу до річки і обережно спускаюсь до неї. Так, і я вже підпливаю. Головне бути все обережним. Так. О, я вже на яхті. Я поки сяду на диван, відпочину. Помилуюсь краєвидом, як сказати. Також, напевно, я вже буду закінчувати це відео. Я дуже прошу, щоб ви поставили подобайку, написали коментар, підписались на канал. Також Я бажаю вам гарного дня. Гадаю, я вам подарувала веселий день. І пока!